З двома медалями завершила українська збірна з біатлону третій етап Кубка світу в Словенії. Обидві бронзи на рахунку Валентини Семеренко. В останній день Валя мала чудову нагоду вибороти ще одну нагороду у мас-старті. Однак від подіуму їй віддали один єдиний промах на одному з чотирьох вогневих рубежах. П'яте місце. А свою другу бронзу в поклюці Валентина Семеренко здобула в гонці переслідування. Жодній з призерок тут відстрілятися чисто не вдалося. Однак переможниця Дар'я Домрачева з Білорусі та срібна призерка фінка Кайса Макарайнен були трохи швидшими за Семеренко в бігу. Також варто відзначити успіх нашої Юлії Джими, яка, стартувавши останньою, шістдесятою, змогла піднятися аж на тридцять четверте місце. А Валентина Семеренко, здобувши свою четверту медаль на етапах цьогорічного Кубка світу, вийшла на друге місце в загальному заліку. Попереду лише Кайса Макарайнен. Наступний етап Кубка світу з біатлону стартує вже наступного року, сьомого січня в німецькому Оберхофі.